Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати смачний і дуже простий салат з простих інгредієнтів. Для початку цибульку нарізаємо півкільцями і трошки її промариновуємо. Для цього нарізану цибульку перекладаємо в миску, додаємо сіль та перець і заливаємо її окропом. Також додаємо 1 столову ложку оцту. І залишаємо її на 5-10 хвилин. А за цей час наріжемо бурячок. Відварений буряк очищаємо від шкірки і нарізаємо кубиком. Філе оселедця розрізаємо посередині і вирізаємо ту частинку там, де був хребет. І тепер легенько знімаємо шкірку, нарізаємо невеликими шматочками. Нарізавши ці шматочки, перекладаємо в миску до нарізаного буряка. Тепер в миску закидаємо нашу мариновану цибульку і беремо заправляти наш салатик. Додаємо лимонний сік, 3 столові ложки нерафінованої соняшникової олії. Завдяки цій олії салатик буде неймовірно ароматним. І додаємо сіль та перець до смаку. Добре перемішуємо салатик і подаємо до столу. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене вподобайками. А я й далі буду вас тішити смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!